Я сам з Мостиського району, село Пнікут. п'ятнадцятого липня двадцятого року пішов служити у лави Національної гвардії України до Одеси, де прослужив півтора року. Після чого перевівся вже в окремий загін спеціального призначення «Азов». Ну і пробув там буквально місяць і почалася вже повномасштабна війна, де ми прийняли бій в Маріуполі і закінчили на «Азовсталі». двадцятого квітня отримав поранення мінно-вибухове, коли безпілотник скинув міну, вона впала мені під самі ноги. Ну і прийняв я весь удар на себе, був тяжко ранений. Получили команду, що вийти з «Азовсталі» для збереження наших життів. Від бойового командира отримали наказ. Я був в Донецькій лікарні номер п'ятнадцять, всі півтора місяця полону, яких я там бував. Ну, в принципі, психологічно на нас дуже сильно давили і морально. А так, хоча б кормили. Так, на «Азовсталі» ми майже нічого не їли, а там люба їжа для нас це було золото. Ну, я дуже радий, що міг попасти тут до вас на тренування, побачити, як ви граєте. І надіюсь, в неділю ви покажете всю свою силу. Так як Зе Се У непереможні, так і ви будете непереможні. Цього я вам і бажаю.
Дякую. Дякую, дякую. Хочемо подякувати. Ми пишаємося, чесно, ми дуже вболіваємо, чим можемо, завжди допомагаємо. Ми раді, що у нас є такі оборонці, і честь і хвала вам.
Дуже радий бачити, що у нас є такі вболівальники, що у нас є вболівальники, які нас захищають зараз. І через них те, що вони нас захищають, ми можемо грати. Ми їм дуже вдячні і тільки можемо аплодувати їм. Без них не було б ні футболу в Україні, ні нас, нікого.
Ще є два хлопці, але вони в полоні, теж за рух вболівають.
Чекаємо.
На, наші львівські хлопці, так що їх чекаємо з нетерпінням.
Справив, чесно кажучи, дуже позитивні враження для футболістів. Хочу також сказати, що це е, приклад для того, щоб вони зрозуміли, що це молодий хлопець, який не пожалкував свого життя, не пожалкував там свого здоров'я, йшов захищати країну, він справжній герой. І тому їм також було приємно почути, що він є вболівальником нашого клубу, переживає за них, сказав якісь такі приємні напутні слова на матч з Дніпром. Я думаю, що воно мало би якось позитивно їх зарядити на матч.
Сьогоднішня історія, ну, вона для мене зворушлива, тому що е, мати таких симпатиків ще й е, в полку «Азов», е, які були в полоні, які, власне, захищали нашу неньку. Ну, для мене це, ну, дуже приємно.
Дивіться, в Золочеві тільки шість хлопців з «Азовсталі» є, які лишились. Я від них назбирав підписи.
Супер.
Є мій і є хлопці.
Супер. Я це...
Дякую за запрошення, бо для мене це дуже приємно побачити вживу, бо я був фанатом, але ніколи вживу на матчах не, не бував. А побачити вживу і з кожним привітатися, і ще коли кажуть дякую, це дуже зворушливо. І я дуже радий, що я буду в неділю присутнім на матчі і буду дуже сильно вболівати за еф ка «Рух». Зараз я проходжу лікування в Золочеві, чекаю, що мені рана зажила до кінця, і тоді починається реабілітація, бо контрактура на нозі все ж таки вона така дуже сильна. Казали до року часу, або, як казав ваш лікар, він дивився, казав, що нерви той пошкоджені, то до трьох років часу.
Ми вже попросили наших директорів, щоб оглянули, подивилися, якщо потрібно, переселяйся до нас і будемо будемо вертати тебе до мирного життя.
Перший висновок – травма важка, але перспективи повернути функцію пораненої ноги, вона дійсно існує. Це буде така довгострокова програма, це буде декілька курсів лікування, але ми можемо відновити функцію ноги, значно відновити.
Повинні віддати належну дань, власне, цим хлопцям, які, як бачите, віддають своє здоров'я, життя за, за нашу незалежність, за те, щоб ці молоді хлопці, футболісти мали можливість, та й ми всі, зрештою, мали можливість спокійно жити на наших землях. Тому, я думаю, ми доживемо, і цей день перемоги буде дуже-дуже скоро.